26 числа, 26 лютого десь, ну, я не знаю, скільки годин, годин 4, ну, вони не ламали воріт ці. Відкрили ворота і заїхав Урал із, оце воно теж у Гавини даже, Урал із боєприпасами. Я його нікуди не випускала, думаю, боялася, що, думаю, скаже по-русски, що зна, що їй в голову. Я виходжу сама. Добрий день. Здравствуйте. Мы вас не тронем. І всьо. Більш нічого. Мы вас не тронем. І, в общем, вони тут закрили ворота, розташувалися і десь пішли. Пішли, нема, може, годин-дві не було. Тоді прийшли вечором, поїли, видно, і, видно, десь милися. Видно, тут через три хаті тут були ще люди, там їх і ванни були, видно, там повішали свою одежу, свою белье і пішли. Ніч вони в нас не ночували в дворі. Машина стояла, 27 числа вони поїхали у цю сторону. Я ще передавала і чоловіка заставляла, ми считали, скільки їх рухалося у сторону, у Галицю, скільки в Лосинівку, по 250 до 300. Це з перші дні. А потім в мене ж один такий телефон. Поки було світло, світла в нас не стало 3 числа. О, а я ще передавала все кожен раз, а потім кажу: «Ну що ж, я кажу, вам передаю, а вони опять до нас вертаються». А потім оце ж почали: «Не відкриєш, будемо стріляти». Я відкриваю, заходить двоє в хату, один стоїть у коридорі, третій, четвертий в коридорчику. І «Ми знаємо, що ти топиш». А я кажу: «А що мені робити? У мене стара людина». Ставала на коліна, просилася, щоб в ту хату не йшли, щоб маму не лякали. І під піччю лазили, і на піч лазили, і під у нас полик, і під полик лазили. Наче на цьому вийшли. Ну, хорошо, ну, всьо, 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 ми уходимо. Виходимо, у нас вже все порозбивато. Всі двері всі порозбиваті, ті, те, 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 все порозбиті. Навіть ось сюди у цьому, у курятничку таке, і те розбили. І оце ж порозбивали і пішли туди стріляти. А я й кажу: «Чого ви туди йдете стріляти? Для чого ви йдете там стріляти? Ну, люди вам повідкривають». «Твоє діло, твоє діло.
Ну, в общем, скільки їх приходило, і по шість душ, і по п'ять душ. А потім вже що почалося? Ну, почали вони сюди міни, от бачимо, спускається Урал. І от сюди під дорогу міни. І зривають для того, щоб наші вікна всі летіли. Так чоловік ночі лазив 5 часов, брав ДСП, ножовку, гвоздочки, і ото покривали ми, отак ми закривали, і отак топили грубу, і отак ми отак спасалися. Як могли, так топили, і маму берегли. А мамі вже було 91 рік. І погано, він взяв під руку і одвів мене в хату. Чоловік одвів в хату мене. А я тоді, наче так успокоїлась, тут, ну, десь посиділа, шкряботить щось. Ну, нема ж нічого вже, ні віку, нічого не було ж. Я виходжу, стоїть менше мене, худюсіньке. Я кажу: «Дитятко, а ж тобі що треба?» «Я слышал, що вам плохо, ви сердечниця». Дає мені аспаркам, і ще я кажу: «Мені воно таке не нужне, воно мені нічого, дитятко, не поможе». «А скільки ж тобі років?» «20». Ну, почав розказувати, що там в Германії жив, там то, от Зеленський підпише скоро ета. Я тоді кажу: «А де ти?» «Я в санітарній помощі». І він каже мені: «Ви думаєте, що ми лечим простых? Нет, они не нужны». А каже, ви ж слышите, наверное, как привозят сюда. А ми, каже, лечим начальство. От так він сказав. Як вони ж оце такі бої пройдуть, вони сюди привозили, чи скидували, чи, може, потім забирали, чи одвозили. І салюти, і салюти, і салюти стріляють уверх. Оце поставлять БТРи, оце от там біля гаража, отак уздовж, тоді отам унизу, оце тут заходять, бриються, співають. Ну, ми боялися виходити, боялися дуже. А ще було легшенько, як вони днём стріляли, а як ночі, хата ходила ходора. Не можна ж, я як боялася, так боялася, думаю, вискочу, просилася, а днём я вже нічого не боялася, як били, то тріщить, виходжу, стаю, тут молюся і думаю: спасіть мою хату, ну куди я з матір'ю 90 год, я 7, почти мені 68, цьому 70, ну куди нам іти? Кому ми нужні? Ну, воно, правда, Бог спасав. Бог спасав нас дуже. Я читала день і ніч ті молитви. А все було, всі ходили, все допрашували. Заїхали якісь чорні, два БТРа. Один стояв БТР сюди, Ні, сюди задом, а там у саду напроти гаража передом стояв. Цілу ніч, цілу ніч. Вийшов, я вийшла і прошу: "Діти, їжджайте, я вас дуже прошу". "А ми нікуди не уїдемо, нам нікуди їхати. Закрой рот". І все, я й пішла в хату. Тоді ночі я вже все одно вийшла, пів шостого розвиднілось, виходжу, кажу: "Діти, уїжджайте". Підходить, видно їх, чий оцей часовий, підходить: "Тьотю, а коли війна закінчиться?" А я кажу: "Откуда я знаю, дитятко? Їжджай, кажу, або здавайся", отак йому й кажу. Ти ж бачиш, що твориться. Як бої йшли, це ж я оточки надіну дані бачила, як вони, кажу чоловіку: "Дивись, кажу, уже бульдозер стоїть. Копають, копають, щось копали, ото ж біля школи тоді отак ями копали. Ці бідний той забор школьний, в общем, страшне. Тоді я все наблюдала. Думаю, ну куди ж вони цей? І несуть. От тут через одну хату вже нікого не було. А вони от тут кучували, а тоді йдуть отуди, у нас тут у колгоспу погріб отой. Несли там і там ночували, туди переносилися. Ну ладно, тоді ж я бачила на заборі, ну люди йдуть, ну куди йдуть? Ніхто, в мене зв'язок, один телефон, в мене зв'язку немає, ну що мені робити? Ну, йдуть, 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 йдуть. І один раз позвоню сину, другий раз на телефон, на другий тиждень дочки, живі, і все, більш нічого. А тоді ж бачила, що, а тоді вже ж як 27 числа, це число я ніколи не забуду, березня. Наче немає. Тут уже ж нема, шерушиться, я виходжу. "Дитятко, що тобі треба?" Поворачувась і в домі автомат, автомат, пістолет і показав дві гранати. В дом. Зайшла я в дом, він у ту хату, в дом, сів біля нього на кроваті, біля чоловіка. Я там далі отак, а мати на кроваті, а він на мене: "Ложись. Мне приказ тебя убить или сжечь живьем. Ты наших сдаешь. Ты наших сдаешь". І оце, знаєте, дай руку, в тебе енергетика. Як схватив один раз руку, я як злякалася, вирвалася, я думала, я не знала, що він зі мною робить. Я дуже боялася, щоб нічого він погано зі мною не зробив. Я от цього одного боялася. Ну що він старий, що ви отакий здоровило, що він йому зробить, як в нього? Або всі полетимо, або не знаю. І вже мучив, мучив, ти нас здаєш, ти все. Я кажу: "Да Господи, дитятко, чи в тебе матері немає?" А я з 14 года воюю, у меня мать умерла, мне все равно. А мне, вот мы взяли Нежин, возьмем Киев, и ты получишь на меня все равно. И мне приказ не так на него, як на мне приказ тебя, особенно ты нас сдаешь, тебя сжечь живьем или убить.
То да, дай мені брашки. А я плачу, кажу, де мене та брашка? Де мене та взялась брашка? Ну хорошо, не даш брашки, я найду, я вернусь. Хотів схватити мою руку і потягнути. Я вирвалася і туди, так вона сховалася за шкафи. І так боялася, мати кричить: "Доцю, доцю, тікай". Я так сховалася. А тоді він пішов, я кажу чоловіку: "А ну пойди подивись далеко". Тоді кажу: "Давай возика". І то він таки пішов, я сестрички набираю, кажу: "Танечка", вона каже: "Я думала, твій голос уже не почую". І ми ото три подушки, одіяло, білі ці простині, оце що можна таке, і бігом. Ішли, йшли, все ж до станції, і все оглядаюсь, а я боялася, думаю, дойдемо, а вони там з погреба повилазять. Я боялася зразу, мене отак всю, я і зараз, мені оце наче все вони гудять і гудять, ніяк воно в мене нічого не вийде. І зараз зять у мене на війні теж. Не знаю, вона не забудеться, ця окупація ніколи, ніколи не забудеться, скільки йшло, скільки допрашувало, скільки тобі год, скільки всього. За що, за що?
Политрук зашел, уже никого не было. Мы одни остались. Сел на диван, ложитесь на пол. Ну, на пол легли, руки по швам. Бабушка сидит, плачет. Ну, и Надя плачет. Так, вставай на меня. Я встал. Достает из кармана пляшку полторалитровую. Пей. Я говорю, я не пью. А тоже же очко играет. И не пью, говорю. На, подержи пистолет, ТТшка. Тут АКМ, две гранаты. На, подержи пистолет. А я думаю, у меня погреб завалился, старый. Я думаю, что ж, если бы он знал, я точно, заряжен или нет, я бы его грохнул. И в погреб оттащил бы, засыпал бы. Подержал пистолет, он глотанул. На, еще пей. Я говорю, я не пью. Пей, я сказал. Какой-то бурдяк. Черт его знает, какой-то мутняк. Пей, а то убью. Ну, я еще два глотка сделал.
Так, потом он меня обратно положил, по-моему. Он глотанул и начинает. Давай паспорт. Даю паспорт ему. Военный билет, паспорт. Он берет до горы ногами, видно, или колотый, или поддатой, черт его знает. Политрук. Ну, погонов-то нету, я не знаю, что он там. Повернул ему паспорт. О, ты россиянин? Я говорю, да, я с России, с Воронежа. Говорю. Ты что, родину предал? Я говорю, да я, семья у меня тут 40 лет на Украине. На паспорт военный билет смотрит. Я говорю, я служил в Гомеле, Белоруссии, в Гомеле 30. Ну, посидел, посидел, закурил. Курит, а сигарету попел бывает, лежит. Думаю, или наркоман, или черт его знает. Так, мне приказано вас или спалить, или расстрелять. Ну, тут я уже понял, конец. <laughs> Что получается? Уходит. Ушел. И, значит, Надя кричит, давай, Юр, тачку, да и погоним бабу в тачку. И на погребец. У нее сестра там. И на погребец мы оттащили бабушку и сами там месяц жили. А тут все побросали, они с двери все поразбили. Они же не открывали, они с прикладом автомата бах, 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 все разбивали. Забора не было же, ничего, все, снаряды как взрывались, забор все улетел.